Війни показав, український бізнес витривалий і соціально відповідальний. Може мобілізувати зусилля навіть в складний час, допомагати Збройним силам, переселенцям, всім, хто потребує, робити якісні українські товари. Але днями кілька бізнесів втрапили у скандал через невдалі назви товарів, які асоціюються з війною. Підприємців звинуватили у хайпі на трагедіях. Про чудові та невдалі приклади патріотичного маркетингу розповість Наталя Кулик.
Насіння редису «Азовсталь», напій героїчна буча комбуча, пиво герої не вмирають. Днями у соцмережах зчинився скандал, мовляв, деякі українські бізнеси спекулюють на темі війни. Це зауважив і боєць Зе Се У Юрій Гудименко. Каже, зараз, коли ми переживаємо десятки трагедій через велику війну, підприємці зобов'язані зважати на моральну сторону.
Кожен підприємець має собі просто, ну, робити, знаєте, тест на здоровий глузд. Ну, тобто, перед тим, як погоджуватися з маркетологом, треба задати самому собі питання, чи немає в країні людей, яким це буде боляче.
Торік підприємці підхопили хвилю патріотизму, почали шити одяг з національною символікою, випускати цукерки, прикраси, сувеніри. Бо навіть у складний час українці хотіли створювати і купувати українське, щоб підтримати свій дух та економіку країни. А ще так бізнес висловлював свою проукраїнську позицію. Зараз це досі на часі, але має бути щиро.
Дуже гарно спрацьовують е, такі ка ес ве-проекти, да, з корпоративно-соціальної відповідальності. Один з наших клієнтів – фармкомпанія. Вони, е, випускали, вони випускають певні вітаміни. Із цих вітамінів було, була комунікація, яку ми активно вели, що люди купують ці вітаміни для підтримки здоров'я, і половину вартості ми перераховуємо на конкретний збір. Ми збирали там на реанімобілі.
Хайп на війні радше виняток, бо цей рік показав, наскільки стійкий та непереможний український бізнес. Тисячі підприємців стали волонтерами, попри збитки компанії донатять мільйони на Зе Се У. І щоб зібрати гроші, вигадують справді креативні проєкти. Це популярна київська кондитерська. Торік на їхній вітрині з'явився протитанковий їжак, але шоколадний, цукерки бавовна, леопардове тістечко з натяком на танки «Леопарди». І ще особливе з літерами Зе Се У, яке тут називають вибухівкою.
Вибухівка, вона зроблена по мотивам фільму «Бійцівський клуб», да, там, де вони виготовляли мило, а з мила виготовляли вибухівку. Ми взяли те ж, те ж саме за основу і пропонуємо людям купити, умовно кажучи, наш десерт у вигляді мила, а насправді ми перетворюємо це на вибухівку, тому що витрачаємо кошти з цього десерту саме на відновлення військової техніки.
Завдяки продажам солодкої вибухівки вдалося назбирати гроші на ремонт трофейного танку для Зе Се У. І скоро ресторатори відправлять півмільйона гривень на ще один. А днями кондитерська запустила особливі цукерки у вигляді керамічного півника з Бородянки. Частина грошей теж піде на Зе Се У.
В першу чергу ми обираємо для себе е, смак. Смак і продукт, то, що всередині. І якщо є Відгук всередині з душі, що ну, це можна об'єднати з якоюсь там допомогою чи чимось, ми це використовуємо.
Бренд одягу Аліни закохувати клієнтів в українське почав ще задовго до двадцять четвертого лютого. Вони шиють базовий одяг, але кожна колекція пов'язана з українською культурою чи природою. Ось остання – закохувати в орнаменти.
Абсолютно базовий класичний жакет, але він має змінний шеврон. Тут, наприклад, орнамент дубових листочків. Цей символ зазвичай зображували на чоловічих речах, але якось мені подумалося про те, що зараз під час війни жінки настільки відважні і сильні, яку писала мама Лесі Українки Олена Пчілка.
На цій куртці волинський орнамент з книги Олени Пчілки. На джинсовці типові чернігівські коники.
Ще ромбики із крапочкою посередині це, це найвища точка України, рослинки з Червоної книги України.
На шовкових хустинках Говерла та одеська санжійка.
Тут зображена волошка Донецька.
Завдяки продажам в Україні та за кордоном бренд допомагає військовим, закупляє та ремонтує автівки, дрони.
Та-та-та, є такий маленький.
На все загалом пішло вже десь десять мільйонів гривень. І зупинятися не планують.
Ми ще більше цінуємо свою Україну, ми ще більше хочемо розказати про нашу культуру і про наших людей світу. Але дійсно ви абсолютно праві, що не варто робити шароварщиною або з несмаком, тому що саме таким чином буде сприймати ми собі, ми, власне, себе, і світ нас буде так сприймати. Якщо елегантніше ми будемо, цікавіше, на високому рівні це подавати, то так буде сприймати нас кожен.
Наталя Кулик, Максиміліан Ільченко, Факти ай сі ті ві.
Ось це зображення берегині.
Єдині новини.